Ну що, ти випив молоко? Поглянь, що в нас тут таке? Ось і молодчинка. Ну, скуштуй за папу. Так ти ніколи не виростеш. Ну, дивись в мене. Давай, давай, не будь жадібним. О! А ну-ка, де ти там? Ах ти моя краса! А! А! Ти чого? Дивися, муху не бачив. Лети, лети давай звідси. Лети, лети звідси, поки цілий. Ой, з глузду можна з'їхати. Ой, ти що? Ну, я тобі покажу. Покажу. Караул! Грабують! Мама! Мама! Матуся! Матуся! Я сам бачив, я сам бачив. Що трапилося? Я сам бачив, вона потягла його. Що бачив? Де він? Кажи, де? Вона потягла його. Хто? Ну оця, як її? Рятуйся! Ей, зайчиха, твоє зайченя ніколи не злізе з дерева, на яке я його посадила. Він же там помре з голоду. Звичайно, помре.
Слухай, матуся, я обіцяю тобі, що буду носити йому що-небудь з їжі, якщо ти станеш годувати мене так само смачно, як годувала його. Ну що, згодна? Ой, ой, <laughs> зачекався. Бідненький. А ну-ка, тримайся. А, ось так. Ой, ти ж цього не їси. Їм, я все їм. Ось бачиш, я годую тебе краще, ніж твоя мама. Мою їжу ти не кидаєш на землю. Ой, будь ласка, рятуй мене швидше. Тихо, я спеціально слідкував за нею. Ти бачив, це чудовисько. Яке чудовисько? Це ж проста муха. Ти сам її відгодував. Я? Нікого я не годував. Тихо, мовчи. Треба скоріше щось придумати, а то вона замучить твою маму. Матуся, матусенька, матуся, моя матуся. Давай, давай, ворушись. Ой, це ж зовсім холодне. Ну це ж морозиво. Сама знаю. Ну дай мені скоріше щось попить, що-небудь тепленьке і солоденьке.
Прикрути мене, прикрути, мов би я прив'язаний, а то вона здогадається. Ой, і намоталася я з тобою. На, тримай. Ось бачиш, яка я дбайлива. Сьогодні більш нічого не отримаєш. Я втомилася і дуже хочу спати. А ну-ка, давай, зав'яжу тебе міцніше, щоб вночі не звалився. Матуся прохала. Ах ти ненажера! Ти що бешкетуєш? Тримайся. Я тобі покажу. Ой, лоскотно, ой, лоскотно. Ага. Перестань лоскотати, перестань. Ага, попалась. Роби за мною, що хочеш, тільки перестань лоскотати. Зараз же неси мене до мами. Летять, летять. Матуся, синок. Матусю, я ніколи більше не буду тебе засмучувати. Синок. Зайченятко, я все зроблю для тебе. Я буду допомагати твоїй матусі, тільки не вбивай мене. Тепер я сам буду допомагати своїй мамі. Відпусти її. У нас сьогодні такий щасливий день. Забирайся і ніколи не повертайся сюди. Всього вам пока.